Вітаю! Зусилля пропаганди останніми днями спрямовані на те, щоб підірвати значення саміту миру, який відбувся в Швейцарії. Причому, на жаль, до російських пропагандистів тут долучилися доморощені українські, які всіляко викривають суть цього заходу, а також намагаються посіяти зневіру та навіть ненависть всередині суспільства, інтерпретуючи захід, який відбувся в Швейцарії. Отже, 101 країна та міжнародні організації, лідери країн та цих установ зібралися, щоб обговорити можливі шляхи досягнення миру в Україні на основі формули миру президента Зеленського. Але, звичайно ж, російська пропаганда не могла обійти стороною цей захід і спрямувала весь свій негатив на те, щоб підірвати значення заходу для України. Найбільш одіозний коментар дав колишній президент Росії Дмитро Медведєв, який в політичному табелі про ранги в Росії займає друге місце. Коментуючи захід Швейцарії, він заявив: «Этот швейцарский скотный двор – чистейший сюрреализм. Кафка с Оруэллом нервно курят в сторонке». Також він не гидував опуститися до базарної сварки, описуючи учасників саміту. Наглотавшегося полового возбудителя безумного мелкого хряка с его неизменным приятелем. Далі, так він характеризує інших учасників. Стадо блаженно блеющих о мире тупоголовых западных альпийских баранов, а также свору европейских цепных псов для охраны поголов'я. Ну, це можна цитувати безкінечно, повірте мені, воно не заслуговує вашого часу. Інші пропагандисти Росії теж повторюють схожі тези. Зокрема, як її представляють очільниця міжнародного громадського руху «Внуки» Тетяна Поп. Уровень саммита скатился к посиделкам в курортном городке. Российский пропагандист Сергей Строкань. В швейцарском дипломатическом сыре обнаружились зияющие смысловые дыры. Зрозуміло, чому Росія так обурюється, але прикро, що до цих голосів додаються українські пропагандисти, які пов'язані з колишнім п'ятим президентом України. Зокрема, колишній депутат попереднього скликання, член згаданої політичної сили Бригинець, характеризує так саміт. Традиційне зелене повідло, яке вони самі не можуть підняти, бо воно розтікається. Схожі оцінки лунають і від Тараса Чорновола, ще одного пропагандиста, колишнього президента України, який стверджує, що начебто існують домовленості, які просто оформлюють у вигляді рішення саміту, і ці домовленості, мовляв, з Росією давно досягнуті, що є, звичайно ж, брехнею. На саміті, який відбувся в Швейцарії, насправді було погоджено, що статут Організації Об'єднаних Націй включає принципи поваги до територіальної цілісності України. Це наймасштабніший міжнародний захід, організований Україною заради України, і ніколи раніше таке не проводилось, а вперше в історії світ єднається заради України та миру. На саміті були присутні представники з усіх континентів, з усіх частин світу, які підтримали фінальне комюніке Що фіксує національні інтереси України. В даному випадку підігрування доморощених пропагандистів російській пропаганді складно інтерпретувати, ніж як спроби в будь-який спосіб посіяти зневіру всередині українського суспільства, навіть якщо це суперечить національним інтересам України. Той факт, що українські пропагандисти співзвучні з російськими, це вкотре доводить, що в бажанні повернутися до влади деякі екс-керівники України не гидують будь-якими методами, навіть тими, які притаманні саме пропаганді держави-агресора. Що стосується інших проявів пропаганди, на поточному тижні бачимо посилення агресивної риторики з вуст російських медіадіячів, яких складно назвати журналістами, які намагаються всіляко посіяти страх серед українського населення, погрожуючи подальшим наступом, нападом на цивільних і так далі. Зокрема, військовий так званий кореспондент Коц погрожує окупацією Одеси, коментуючи заяву Путіна, яку він зробив перед самітом миру. Коц стверджує: «В следующий раз нам останется только развести руками. Мы же вам предлагали по-хорошему уйти только из Херсона и Запорожья, а сегодня отводите украинские войска из Одессы». Російський пропагандист Соловйов закликає до знищення Києва шляхом підриву дамби. За словами Соловьева, уничтожение мегаполиса будет жесточайшим наказанием за удары вооруженных сил Украины по Белгороду. На эвакуацию киевлянам дается 3 дня, после чего Соловьев обещает покончить с украинской столицей. Інший пропагандист з російського державного телеканалу «Росія» Олександр Сладков погрожує нападами на залізничну інфраструктуру та вбивством залізничників. Він так коментує плани України з будівництва євроколії Мостицька-Львів. Почему дорогу планируется вести до Львова? Не новая ли это столица новой после окончания СВО Украины? Нет ли у американцев опасения, что мы все-таки освободим Киев, стверджує російський пропагандист і тут же далі погрожує будівельникам. Да, и о строителях-смертниках. Только суицидники могут согласиться строить дорогу, которая моментально попадет под удары российских ракет. Нам лишние пути подвоза вооружений для України совершенно не нужны. Варто лише додати, що будівництво залізничної колії Мостицька-Львів довжиною 75 кілометрів підтримується Американським агентством з міжнародного розвитку USAID та спрямовано на те, щоб поєднати Львів з трансєвропейською транспортною мережею Євросоюзу TNT. Ну і наостанок, російська Політкиня, віце-спікер Державної думи, тобто одна з очільниць російського парламенту Ганна Кузнецова, предложила рассказывать российским школьникам о преступлениях бандеровцев в советское время, а также о нынешних преступлениях вооруженных сил Украины. Информация об аналогии преступлений киевского режима со структурами нацистов середины XX века должна быть добавлена в учебники истории и общественным наукам, заявила Кузнецова. Навіщо це робиться, зрозуміло, в такий спосіб хочуть з себе, з росіян, з російської армії, з російського політичного керівництва зняти ярлик неонацистів та звинуватити в цьому традиційну Україну. Хоча саме Росія розпочала неспровоковану агресію проти України, вбиває цивільних, вбиває дітей, знищує цивільну інфраструктуру і погрожує вбивством українським залізничникам, як це було щойно процитовано. Традиційний заклик жодної довіри російській пропаганді, а також тим, хто повторює ці наративи всередині України з числа українських пропагандистів. Довіряйте виключно офіційним джерелам інформації, довіряйте українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!